Здравствуйте. Здравствуйте.
Кошенята, попліткуємо. Сьогоднішній моновипуск присвячений інформаційній операції Кремля щодо повернення російських блогерів та медіаперсон в український медіапростір через хитровиєвану схему. Вмощуйтесь зручніше, важливий випуск. Ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Біч і творю діч. Я просто біч. Я думаю, ви усі пам'ятаєте історію, котра заполонила усю мережу інтернет не тільки в Україні, а далеко по усьому світу. Українська модель OnlyFans Марія Ковальчук була знайдена в Дубай з численними переломами, і там були надзвичайно страшні травми. Е, Всі написали про це. Звісно, що були досить різні специфічні коментарі. Одні говорили щодо підтримки, важливості допомогти її мамі е, повернути доньку до життя, тому що шанси на виживання були мінімальні. Спочатку Марія була зникла безвісти, потім її знайшли в надзвичайно тяжкому стані. Звичайно, що е, знайшлися і користувачі соцмережі, котрі бажали усього самого найгіршого, типу вона працює на OnlyFans, значить заслужила. Ну, ми не будемо переконувати людей, тому що кожен залишиться при своїй думці, але мене здивувало наступне. Сьогодні на, прости господи, YouTube каналі Собчак, тієї самої пропагандистки Кремля, яка підтримує повномасштабне вторгнення, знищення українців, з'являється випуск, присвячений Марії Ковальчук. Безпосередньо сама Марія зі своєю мамою дала інтерв'ю Собчачці. Звісно, що це потрапляє в наш інформаційний простір, усі починають шерити цю історію, але якщо відійти трішки від теми самої а, Марії та інтерв'ю для росіян, я хотів би акцентувати вашу увагу на тому, яка розпочалася інформаційна кампанія Кремля щодо повернення медійників з Росії в наш інформаційний простір. Тобто, дивіться, ми беремо умовно жертву, яка постраждала від насильницьких дій громадянина іншої країни, і показуємо, що дивіться, мы, россияне, сострадаем, мы безумно переживаем за Машеньку, вот я сняла выпуск о них. Тобто показати росіян сострадальцями. На самому початку у випуску Собчак ми з вами бачимо вирізки з усіх світових ЗМІ, які е, висвітлювали події, пов'язані з Марією, але одна із останніх нарізок – це саме українські ЗМІ. Сам випуск розпочинається із історії мами Марії, яка розповідає про еміграцію і життя в Норвегії, як це все дається складно, відчуття несправедливості, і хочеться працювати на гарній посаді, гарній роботі, але усе ж таки доводиться знаходитись на тій позиції, яка не лежить до душі. З'являється в кадрі сама Марія, яка розповідає про те, як вона зараз проводить свій час.
Я очень рада вас видеть и благодарю вас за эту возможность Поговорить с вами после той трагедии, которая с вами произошла. Как вы себя чувствуете? Уже намного лучше, я практически хожу.
І вже сам діалог із Собчачкою. І там ми поринаємо в історію класика жанру. Дівчинка, яка знімає контент на OnlyFans, заробляючи там дві-три тисячі доларів, приїздить відпочити з подругами. І тут ми робимо акцент, що подруги росіянки. Це теж чудово лягає в російську пропаганду. Вот я прилетела с подругами, а потом подруги улетели назад в Россию. Тобто ми з вами бачимо акцент на тому, що українка під час повномасштабного вторгнення продовжує тусити з росіянками і типу показувати, що, друзі, в цьому немає нічого поганого. Ми ж всі братські народи. І цей наратив чудово лягає в рамках російської пропаганди. Типа, мы же пришли спасать украинцев, а они такие негожие, что-то там еще брыкаются, тыкаются. Они ж там под пропагандой украинской. Мы же старшие братья. Завжди треба шукати підтексти. Тому що такі, як Собчак, не роблять нічого просто так. Ну і далі класична історія.
Значит, что-то там не сложилось с номером, с билетом, познакомилась с мальчиком Артемом, пошла к нему в номер, он живет с отцом, мажорчик в Дубаях, там были его друзья, первые сутки были прекрасные, потом друзья, вот это вот все.
Ну, ви зрозуміли. І далі почалися всі ті знущання і ті жахи, які сталися з Марією. І я не знаю, в мене є а, теорія в двох напрямках. Або Марія та її мама м, полезні дурочки, яких можна використовувати в рамках а, російських інформаційних кампаній, або їм заплатили. За редакцією Собчак ходить слава про те, як вони платять е, гонорари за ексклюзивний ексклюзив. І в даному випадку виходить, що усім хорошо. Матуся з донечкою заробили собі бабосики, е, пошуміли в ЗМІ, а Собчак це все упакувала таким чином, аби інформаційна пропаганда впливала на нас е, дистанційно, і ми самі це шеримо, розумієте? В чому парадокс ситуації? Ми кажемо ні толеруванню російського контенту, ну а тут же ж е, українка, тут же ж українка, які співчували е, ледве не усією Україною. Треба, звісно, подивитися, послухати. І пішов трафік знову весь до Собчак. І там ми чуємо зашиті наративи.
Про не все так однозначно, про то, что один народ, про то, что вы бедненькая, мы вас, украинцы, всегда поддержим.
Розумієте? Це дуже хитро виє <clears throat> вона схема, тому що росіяни, на превеликий жаль, феноменальні в своїй інформаційній пропаганді. І от через такі хитрі шляхи У них є усі шанси повернутися в наш інформаційний простір і знову бути сталими. У мене питань до матері та самої Марії немає. Це українки тільки за паспортом, в усьому іншому, в моральному сенсі, в- з точки зору самоідентифікації, ці панянки не мають жодного морального права називати себе українками, тому що ви йдете записувати інтерв'ю до тієї людини, котра працює безпосередньо на Путіна, котрий знищує кожного дня твоїх співвітчизників. Це яскравий приклад того, як ми ще побачимо безліч сюжетів не тільки у випусках Собчак, а багатьох росіян, які будуть знову намагатися склеїть братські народи, показати, що дивіться,
Все не так однозначно, мы-то готовы вас поддержать, мы вас любим. Мы вот вам сострадаем, вы попали в горе, мы это все будем э, показывать и добиваться справедливости.
Розумієте? От в чому суть. І це є страшним. Тому поки усі розповідають, як жахливо їхати в Дубай на заробітки, це все зрозуміло, не бачу сенсу підіймати дану тему. А пропоную розглянути цей кейс саме з точки зору, як Кремль буде намагатися за хитрою схемою повернутися в наш інформаційний простір і зайняти домінуючу позицію, аби інформаційно підживити свої наративи і нас перемогти. Тому, друзі, зберігайте тверезість, ігноруйте усе російське, навіть те, що буде загорнуто в соус чогось позитивного, хорошого. Пам'ятайте про свою самоідентифікацію, відповідальність та не давайте можливості росіянам захопити ваш мозок та увагу. Ну що, друзі, такий у нас моновипуск. З вас вподобайка, підписка, коментар. Також підпишіться на наш Telegram-канал. Завжди багато гаряченького, свіженького, жваві дискусії і не тільки. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!